Після першого етапу фінальних змагань всеукраїнського конкурсу «Вчитель року-дві тисячі шістнадцять» у номінації «Захист вітчизни» журі визначило дванадцять кращих педагогів. Вони і вирішували, хто стане переможцем. Голова журі, заступник начальника Київського військового ліцею імені Івана Богуна Олександр Бондаренко, задоволений рівнем підготовки учасників.
Дуже сильні учасники, дуже великі, дійсно справжні фахівці своєї справи зібрались. Практично всі в минулому офіцери. Підтримка один одного відчувалась щохвилини, щодня. Вболівання один за одного, неоціненний обмін досвідом.
Кращих педагогів, які викладають дисципліну «Захист вітчизни» в ен ве ка, школах і ліцеях України, на церемонії нагородження привітали представники влади, заступники голів обласної ради і облдержадміністрації Роман Карпюк і Сергій Кошарук. Серед призерів конкурсу вчитель Білоцерківського навчально-виховного об'єднання «Звитяга» Андрій Олійник і Сергій Гапанчук із Рівненської спеціалізованої школи номер тринадцять. Перемогу святкував учитель-методист Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою Юрій Попович.
Це ще один поштовх, ще один стимул для того, щоб ще краще, ще краще і працювати, працювати, давати те, що я вмію. І я думаю, що це, напевно, ще один крок вперед.
Порадів за колегу начальник ліцею Павло Боснюк. Весь колектив бажав Юрію Поповичу успіху, і він не підвів.
Сам Попович реалізував фактично всі задуми, які були напрацьовані. І хочу сказати, що перемога на базі нашого навчального закладу вже не один конкурс відбувався, але вперше на конкурсі всі, без виключення, члени журі визначили переможцем Поповича.
Переможця конкурсу «Вчитель року-дві тисячі шістнадцять» у номінації «Захист вітчизни» привітали і ліцеїсти.